Моє прізвище Ганущак Юрій. Біографія така досить цікава. Оскільки я народжений в Радянському Союзі, то, очевидно, і формувався як типовий совок. Тобто це університет. Однозначно, що це технічний вуз, фізичний факультет. В ті часи я так думав, що нічого кращого від фізики немає. Закінчував фізмат-школу-інтернат. Кар'єра була така собі наукова, я так собі думав, але мав щастя. Тепер я так думаю, що це вже таке щастя, а не нещастя. Жениться на четвертому курсі. Ну, дитина, студентів вони з'являються зненацька. І е, в Києві залишитися можливості не було ніякої. Е, місто Хмельницький – це було єдине місто, мабуть, з усієї України правобережної, бо я її об'їздив в пошуках роботи, е, де мені сказали, ну що, жонатий? Ну і слава Богу, не втечеш. Сім років на номерному заводі, радіозавод. Виготовляв, як відомо, продукцію в основному оборонного характеру. Там познайомився з Анатолієм Федоровичем Ткачуком, відома особистість, депутат першого скликання. Ну і радіозавод закладає певні, певні підвалини людського розвитку. Це, перш за все, самодисципліна, це однозначно відповідальність, тому що твоя помилка як інженера проявляється протягом місяця. В той час, як у політиків, то вони ніколи не визнають те, що вони десь помилилися. І ось е, після того, як почалися процеси, ну, мабуть, через те, що я народився в Західній Україні, варіантів не було, е, що мені робити. Ну, я був молодий, і тому особливо не боявся. І був один із основоположників руху Хмельницької області. Нас тоді було тринадцять чоловік. Ми ще так між собою жартували, хто із нас Юда. Але як би там не було, виявилося, що хоча нас було і мало таких навіжених, але людей, які думали синхронно з нами, було достатньо багато. І найважче це зробити перший крок. Це е, витягнути листівки, роздати між людьми, Ну, страшно, звичайно, страшно. Тепер я коли дивлюся, що робиться в Україні, мені ще більше страшно, тому що, ну, певні роки, але я як дивлюся на цих молодих людей, які нічого не бояться, йдуть на барикади, йдуть е, на війну, я згадую себе. І думаю, що, ну, ми таке е, недурне покоління, е, хороше покоління виховали. Все-таки ті діти, які народилися в Україні, які виховані в Україні, вони зможуть зробити цю країну. Ну, але повернемося до життєпису. В дев'яносто першому році, ну, виникла така потреба оновлення адміністративного апарату. Мене запросили у, у, працювати в міську раду. Я на той час вже був обраний депутатом міської ради, що було, в принципі, не так уже і важко, тому що е, виявилося, що е, люди довіряють тим, хто не боїться. І якщо Анатолій Федорович зразу пішов у Верховну Раду робити закони, виявилося, що це не так важко, тому що на заводі дисципліна і е, спосіб прийняття рішення, е, вони виховують е, майбутнього парламентаря теж достатньо непогано. Е, то я на той момент вважав, що, ну, що якось ще не, не готовий для того, щоб піти у вищий законодавчий орган. До речі, я і зараз вважаю, що людина, яка балотується до Верховної Ради, повинна мати бекграунд, принаймні перебування депутатом міської ради. Інакше вона просто не, не, не знає, що їй робити у тій самій Верховній Раді. Вона не підготовлена. Ну, звичайно, можна йти, щоб робити бізнес за принципом гроші, мандат, гроші, але чи потрібно це суспільству? Потім далеко не кожний може, перше, бути людиною, яка схильна до певної публічності, а Верховна Рада – це публічність, і другим мати нахили до законотворчості. Саме через те себе обов'язково треба провірити у міській раді. І тоді, принаймні, ти не будеш брехати сам собі, що я ось такий, я зможу там щось зробити у тій Верховній Раді. І люди будуть бачити, що ти дійсно можеш щось генерувати, оскільки ти маєш певний успіх у саме місцевому самоврядуванні. До речі, саме так проводиться відбір кадрів у цивілізованих країнах. Ніколи депутат парламенту не попадає просто так у парламент, не пройшовши через щаблі муніципалітету, мерії, там, провінції, іншого там проміжного рівня. І В дев'яносто третьому році мені пощастило попасти, виграти конкурс, достатньо великий конкурс п'ять на одне місце у Інститут державного управління. Це було прекрасний час, тому що це було тільки три роки, коли Інститут державного управління і самоврядування був зроблений і працював за принципом найкращих адміністративних шкіл світу. Ну, виходець з Канади Богдан Кравченко, він був на той час керівником цього інституту. Після цього було перетворено в академію, ну і це стало поганою ознакою. Ну, фактично, це відображення колишньої партшколи. Тобто, щоб була тільки корочка. Насправді, ну, не буває так, щоб давали нормальні знання, якщо кількість випускників більше тисячі. В той час, як в Інституті державного управління, це сто. сто чоловік. І це приблизно тому відповідає, що є у Франції, в Сполучених Штатах, в Канаді. Так от, рівень викладання іноземної мови був достатньо високий, і через те мені пощастило здати екзамени у Вищу адміністративну школу Франції, ЕНА, École Nationale d'Administration Publique. І, ну, і цілий рік курс пройти. Тобто я маю таку, один з небагатьох, який має е, вишкіл, який повністю відповідає тому, чим я зараз займаюся, тому що спеціалізація була l'aménagement du territoire, що так в перекладі означає е, упорядкування території, ну, в нашому розумінні це управління територіями. Е, ну, далі було, було складно. Було складно, тому що е, повернувся додому, нікому не потрібний, двадцять доларів в місяць зарплата. Ну, слава Богу, хоч назад прийняли працювати у міську раду. Сім'ю треба було кормити, і тому створив е, своє підприємство. Це, може, перше в Україні е, підприємство за типом Private Public, тобто товариство з обмеженою відповідальністю, де частина були міської ради, частина мої особисті у капіталі. Це підприємство досі працює, хоча я давно вже там не, не є менеджером чи директором, вже більше десяти років. Це підприємство, яке займається Електронними платежами. Тобто комунальні платежі проходять через систему, яка розкидає їх по підприємствах. Людина приходить платити в любу касу, має натхнення і гроші заплатити, їй не потрібно ніяких книжечок. І вона називає тільки прізвище, і на комп'ютері у Ощадбанку, іншому банку вже висвітлено, скільки їй треба платити. Досить ефективна система, але все-таки більше ніж шістнадцять років вже цьому підприємству. І по затратах вона набагато менше має, ніж, наприклад, у Києві, де друкують ті самі квитанції. Але побачивши, що я таки можу щось в бізнесі, але то не моє, я вирішив, що треба займатися все-таки тим, де мало хто займається. Тобто це законотворчістю. В першу чергу місцевим самоврядуванням, тому що моя думка, що двадцять перше століття – це є століття місцевого самоврядування. Тому десь починаючи з дев'яносто сьомого року я кочую з проекту в проект, тобто такий, такий типовий грантоїд. Але ну, зараз це використовую трошечки в такому негативному контексті, хоча насправді попасти на грант дуже-дуже важко. Це особливі знання, бо е, проекти, які працюють в Україні, в них вимоги до персоналу набагато вищі, ніж е, ті вимоги, які ставлять е, наші роботодавці. Це і знання мов, це і знання контексту, це і комунікація, це знання комп'ютера, і це, ну, скажімо так, я не скажу слово творчість, але швидше підходить слово креативність. Тобто потрібно знати, не стільки знати, як шукати можливості вирішити ту чи іншу проблему.